У мене запитання до пана Магура. Ви сказали, що будете добиватися, щоб Бориславу був наданий статус гірського населеного пункту. Я хочу дізнатися, яким чином, тим більше, що місто Борислав ні по яких ознаках не підпадає під цей статус.
Дякую, будь ласка, Осип Мар'янович.
Значить, я доволі впевнено йшов сюди, знаючи, що таке запитання буде, і не на словах, а на документах. Тому ви цікавтесь, шановна колего, в тому, що наше місто Борислав по всіх критеріях знаходиться на законних основах і 10 населених пунктів надання статусу гірського по наступних причинах. Заключення, у мене матеріали, я вам дам, це копії, які знаходяться в нас в Бориславі, підлягає статусу гірському. Основний вердикт – це Львівська обласна рада і комісія, екологічна комісія Верховної Ради дала заключення: підстав для відмови після подання документів, які я тримаю в руках, для надання статусу міста Борислава немає. Що вам ще потрібно? Хочу вас повідомити, що місто Борислав і 10 населених пунктів, які по праву повинні мати статус гірського, і вони будуть мати статус гірського, Інститутом фізики.
Дякую, час вийшов.
Дайте договорити.
Значить, якщо Ірина Дмитрівна, яка задавала питання, вона має ще право два задати питання. Значить, за той час ще, прошу, ще 2 хвилини.
Є 4 параметри. Це рівень над Балтійським, а не над Чорним морем. Розлом плит. Ми знаходимося в сейсмічній зоні 7,5 балів. Статус гірського надається вище 6. І багато інших, тут є всі документи. Єдине, що зараз йде перерахунок, і це ви можете запитати в міській раді, в відділах, які знають ситуацію на сьогоднішній день. Іде перерахунок кількість пенсіонерів, працюючих, території, скільки ріллі і тому подібне. Я вважаю, наступний етап – це є мізер. Потрачено 7 років не мною, громадою, міською радою, депутатським корпусом, Попелем Левом Богдановичем особисто і ті всі, хто мені допомагав. Коли я доб'юсь цього, що місто присвоє, я виведу всіх тут людей, хто допомагав, а їх дуже багато. Дякую.
Дякую вам.